Я виступаю на захист громади. Є в мене звернення. Я будь-перед ким можу апелювати. Перед журналістами, перед своїми колегами-депутатами, перед чиновниками, що це не мої захцянки, що це не Антонищаку так не пасує, а це не пасує територіальній громаді міста Львова, яку я представляю. На рахунок тарифу, дійсно, він ще поки що не є затверджений, хоча вони всім стверджують, що є такий тариф. І вже починають включати задню, вже починають тариф зменшувати, вже починають говорити про якийсь зимовий тариф, про якийсь літній тариф. Дана команда буде представляти українську націю, представляє інтереси української держави і буде представляти у Львівській міській раді ваші інтереси, інтереси громади міста Львова. Те, що нам зараз кажуть міські, міська влада, що нам не вистачає в бюджеті коштів на одне чи на друге, я завжди запитую, а пробувала менше красти? От для контролю, для народного контролю, власне, наша команда іде в місто, а Дмитро Добродомов балотується в міські голови. І людям ми кажемо, без вашого контролю, без народного контролю ми ладу в місті не наведемо. Тому що єдине в нас основне ключове завдання на сьогоднішній день – побороти корупцію.
Звичайно, багато комунальних питань, звичайно, є багато питань незаконних забудов, зруйнування спортивної інфраструктури, транспортні питання. Тобто ми ви самі бачили, що активно люди включаються в дискусії. Мені подобається, що громада активна, що громада хоче, хоче змін. Я думаю, що спільно ми зможемо ці зміни досягти.
Ну, зустріч, звичайно, добре, що відбулась. Е, хотілося б подумати, що воно буде насправді так, як вони говорять. Хоча, я думаю, робота буде проводитись.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.